Обладнання, щире спілкування і обмін досвідом – це все зосередив у собі вже традиційний Grain Storage Forum, який сімнадцятого лютого зібрав агровиробників для пошуку відповідей на актуальні запитання у розвитку галузі. Найголовніше з них цього разу було, звичайно, питання логістичне, яке гостро постало перед усіма учасниками ринку з початком повномасштабного вторгнення і закриттям морських портів. В цікавих обговореннях панельних платформ форуму взяли участь представники провідних сільськогосподарських підприємств, постачальники і виробники спеціалізованого обладнання, представники центральних органів влади і акціонерного товариства «Укрзалізниця». Зокрема, від посадовців пролунали оптимістичні анонси у галузі логістики.
Ми плануємо до травня місяця відкрити і запустити чотири контейнерних поїзди, потяги в чотирьох напрямках. Перший – це буде потяг до Гданська, другий потяг буде до Відня, третій до Констанци і четвертий до Стамбула. Це будуть поїзди з загрузкою в Києві, і ми буде єдина ставка по території Укрзалізниці, по території європейських перевізників. Тому ми в цьому плані працюємо. Я думаю, що в травні ми презентуємо вам і е, графік е, відправлення, і е, термін е, доставки, і скільки це буде коштувати.
Головне, що зроблено, і що я сьогодні хочу вперше сказати, це е, забезпечення осадки шість з половиною метрів на українському каналі Гирло Бистре. Цей проект ми закінчили вчора. Це вперше за часи незалежності. І вчора завдяки цьому у нас вперше черга на вхід ноль через Суліну. Це було питання, яке було вузьким місцем для всіх експортерів Дунаю. Це питання ми вирішили.
Одним з особливих напрямків вирішення логістичних проблем, якими цікавились учасники форуму, став досвід Баришівської зернової компанії, який цього року представила заступник комерційного директора компанії Людмила Урядова. Напрацювання полягали у налагодженні відвантажень зерна через елеватор за кордоном, який компанія придбала у квітні минулого року.
У нас на елеваторах зберігалося десь в загальному понад сто тридцять тисяч зерна, дев'яносто відсотків з них вже було законтрактовано. Прийнявши рішення з боку наших інвесторів придбати елеватор в Словаччині, для нас це як щасливий квиток. Да, у нас ми придбали наш елеватор у квітні.
Хочу акцентувати увагу, що він вісім років не був в робочому стані. Отут, саме в таких умовах, умовах війни, ми побачили нашу сильну сторону. Сильна сторона – це наш людський потенціал, наші людські ресурси. Це люди, які були готові е, виїжджати, да, там, відрядження за кордон, там цілодобово працювати для того, щоб запуститися. І вже в червні місяці уже наш словацький елеватор отримав перше своє зерно.